Бояться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир українській світлій хаті, просим газду нас приймати, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
І знову день важкий і довгий, і ще нудний, турбот він повний.
Але послухай, день цей надзвичайний. Сьогодні нам дитя народиться у стайні.
Ага, на байку, мрії і дива. Та мене часу вже, на жаль, нема, бо хворі, немочні, каліки, всі потребують в лікаря опіки.
Але ж Різдво, святвечір нам зорить. Хіба не привітаєш ти царя? Чи світло в вікнах церкви не мигтить? Для тебе, мов би для царів зоря.
Ха-ха, теж порівняння. Я й царі, у них було і золото, і миру, а в мене що? Чим привітати маю князя миру?
Ти все одно піди й вклонись цареві.
Хай, та спершу честь віддам я кесареві.
І знову зошити, помилки безперервні, директора вказівки, крики на перерві. І знов програми, плани. Немає часу навіть, щоб провідати маму.
Та не забувай, що нині в Вифлеємі нам цар родився в сіні у яскині.
Який там цар, яка зоря, про що ти? Я що, мудрець? Чи пастушок якийсь? У мене он, по вуха є роботи.
А ти піди до церкви і Богові вклонись.
Святвечір, Боже, скільки праці! 12 страв приготувати, одягти дітей і чоловіка, прибрати в хаті.
Хвилиночку, а в храм піти? Чи не забула ти, що цар родився нині? Сьогодні він тебе, мов мудреців, колись зове.
Мене, мов мудреців? Поганий жарт. Я просто мама, а не цар Каспар. Які дари йому я принесу?
Ти просто честь віддай царю Христу.
Але не тільки Бог все бачить з неба. Диявол теж не спить, йому не треба. Невигідно йому, щоб іншого царем ми називали.
Ей, слуги, зараз же сюди. Не допустіть, щоб вони до церкви йшли. Убийте в кожнім серці ту надію, яку їм новий цар вселити вміє. Ти, жиде, хитрим будь. Подумай, як заплутати їм путь, щоби гроші і легка нажива в них впилися, як коріння кропиви.
Не хвилюйся, любий тато. Буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу. Один одного, щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жити.
Там, де крики, сварки, бійки, там виграють наші музики, там, де всякі молодиці, то наші рідні сестриці. Бо ми такі моторні, то що трохи чорні. Тому ім'я таке ми маємо. Чортами нас називають.
Пане докторе, я до вас. Маю справу, можна сказати, просто з неба. Ви мені послугу щините, а я вам долари в офір. Щось купити, щось продати. Може вам в природі стати.
Що ж, можливо, ти із неба? А заробіток цей нам треба. Я працюю, важко жити, буде чим дітей гостити. І Христу царю цей вечір буде чим накрити плечі.
Бери, бери.
Бери.
Хіба тобі не треба? Це просто дар самого неба.
Геть від нього, заробіточку такого. Краще бідним паном стань, ніж багатим в пекло глянь.
Що ж, що маю, маю. А заробіток цей хай зачекає. Я ще маю людям помагати, а не з чортами в пеклі карти грати.
Геть спровадь жида із хати, ми не хочемо торгувати.
Ні, ні.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка у плечі? Та що тебе біда прийшла, та що в тебе циган коні вкрав, та що в тебе чорт у пекло взяв. А я піду до іншої хати і там буду торгувати. Пані, пані, я до вас.
Так.
Є питання. Сину наш. Знаю, що не дуже вчиться, та нічого, вгомониться.
А на це ось Різдво. Пропоную ось вам що. Це гостинець. Не кидайте! Тільки вашим дітям дайте. Можете і дитя Христі у своїй хаті щось там подарувати.
Бери, бери. Хіба не заслужила, що дурні стільки років вчила? Віддай собі за труд і жертву.
Да, бери.
Не руш, на честі плями вже не стерти.
Ох, пане, хоч у святий вечір ви не беріть гріха на плечі.
То ти дурна, таке припустила. Ну, нічого, нехай бідує, вража сила. А я піду до іншої такої, яка не пропустить перспективи чарівної.
Ви, пані, безробітна господиня. Для вас у мене пропозицій скриня. Як тільки дилером почнеш ти працювати, одразу непогані гроші почнеш заробляти.
Так.
Слухай, слухай.
І чоловіка, і дітей одягнеш ти. Щоправда, вдома менше ти будеш, та нічого, бо не пропадеш.
І дари Христові принесеш в палату, бо хто не має, той не може дати.
А діти ще не підросли, і чоловік твоєї потребує теплоти. Заробиш ти і втопиш ваш сім'ї човен. Їм треба мама, а не бізнесмен.
Пробачте, пане, на таку роботу у мене і так вже забагато є турботи. Я маю всю сім'ю до храму привести, щоби поклін цареві всіх царів нести.
Бісові діти! Які ж ви безмозглі і тупі!
А я ти.
Щоб вас всіх чорти взяли!
Ха-ха.
Та тьфу ти, чорт, вони ж самі чорти.
Є.
Не змогли всіх привести до наживи, та вони ж до церкви пішли і якомусь дитяткові поклін принесли.
Та вже не вбав.
Ти, цар і Бог, усе ти можеш. Дай сил мені, щоб всім в пригоді стати. Пробач, що у твої убогої палати не зміг нічого я придбати.
Що говорить чоловік цей, чи чуєш ти?
Та каже, що не зміг нічого принести.
Що просить, гроші, розкоші, зарплату.
Та ні, лиш село людям помагати.
З дар покори й щедрую мету. Мій син дасть ласки повноту. Сьогодні зможе він людей посповідати, щоб добрим ділом в небі заробляти.
Я прошу лиш поблагословити, щоб вміти юні душі вберегти серед брехні, спокус, нечистоти.
А що вона? Що просить?
Для учнів просить ласку чистоти.
Це дар неоціненний у наш час. Зате сподобиться Ісусових приказ. Щаслива буде, Бог благословить, і дітей розуму навчить.
Ну ось, моя родина, все, що маю я, а ще робота, хатня метушня, але нічого не прошу для себе, лише їх благослови із неба.
А це що за дітвора? І мама їх, чого в царя блага?
Та так, нічого, лиш для діток просить.
Це жертва мамина та справжня нагорода.
Ось так, шановне панство, дітвора, Бог просить всіх мов мудреців прийти до нього на поклін. А як дарів у вас нема, то не біда, чесноти ти ви йому несіть.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то вже просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми запам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не залишалось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. А ще цю конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам то все даєте, проблем мати не будете. Буде де і буде чим, буде як і буде з ким, буде вам усе вестися, проростати і нестися. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Христос народився.
Христос ся рождає. А на цьому
На цьому слові бувайте здорові, радуйся.
Мама, ти ж попадаєш в кадр.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Відійди. Мама, не попадай в кадр.
Ой, радуйся,
Радуйся,
Дуже дякую.
земле, син Божий народився. Христос ся рождає.
Славімо.